Добрий день. Це сьогодні про головне. Наші гості сьогодні Андрій Павловський, народний депутат блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина», і народний депутат партії регіонів Максим Луцький.
Добрий вечір.
В нас сьогодні така передача, у нас два гості сьогодні. У нас головна тема, яку я б хотів підняти, це події вчорашнього дня. З цього хотів би почати. Хтось з вас вчора святкував? Це ж було таке свято.
Мабуть, Андрій?
Безумовно, я був і на Майдані, і під Лук'янівським СІЗО. «Батьківщина» з іншими опозиційними силами розпочала, і думаю, якраз це така сумна символіка, що ми в день свободи вимагали свободи для політв'язнів, в першу чергу для Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, інших політв'язнів. Згідно міжнародними організаціями з прав людини, в Україні зараз десь 50 людей рахуються політв'язнями. Тому це дуже символічно, що через 7 років ми повинні звільняти політв'язнів. І був на Майдані. 7 років тому я був простим доцентом з політехнічного інституту, там стояв разом зі своїми студентами. Зараз приходиться стояти і там як представнику опозиції. І бачив це знущання здорового глузду, коли влада чомусь, чого вона боїться. Ну, знаєте, як написав один журналіст, на Майдані ми побачили страх, жах влади, незрозуміло чому. Ми не побачили ще народного гніву, але жах влади вже від цього є.
Добре, я розумію, про що ви кажете. Мене цікавить ваша думка, тому що ви достатньо молода людина, яка точно, я знаю, ви пам'ятаєте події семирічної давності. І, мабуть, теж були на Майдані, і якісь щось підтримували з того, що там було, бо були в тій команді. Які у вас були відчуття вчора? Чи ви були на Майдані?
Вчора у мене було надзвичайно приємне відчуття, тому що вчора була надзвичайно гарна подія. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин і я, як голова комітету, вручали премії вчителям, педагогам, тому що вперше, це не вперше, це вже третій рік, це досягнення нашого комітету, що затверджена премія для педагогів нашої держави у розмірі 20 тисяч гривень.
Ну, а Майдан?
І от ми вчора цілий день з усіх регіонів України приймали цих педагогів і вручали премію. Така приємна подія. Що стосується подій вчорашнього дня, святкування Дня Свободи, то я дійсно, двічі був на Майдані Незалежності під час, ні, 7 років тому По-перше, я не вірю, що було це реально те, що показували по телебаченню.
Вчора. Тоді. Угу.
Друге, просто походив, подивився, тому що це було цікаво. Те, що мій колега разом зі своїми студентами був на Майдані, а не студенти знаходились за партами, це є надзвичайно поганий
Угу.
Це поза аудиторний час.
приклад для молоді. Да, ну, бачите, у нас додатки з'являються.
Вибачте, звісно, влада зразу ж є статтю. Добре, що не 365.
Да. От, тому хочу сказати, що хто вважає, що це дійсно було правильно, хто вважає, що це було помилкове рішення. Я вважаю, що ці 5 років президентства Ющенка – це надзвичайно велика помилка, і наша держава
От дивіться,
З них 3 роки прем'єрства Януковича не забувайте.
відкотилась на багато років тому.
я хочу просто спитати, насправді, знаєте, от політичні, там, ваше уявлення, наприклад, те, що студенти там були, це непогано. У всьому світі саме студенти починають такі події. Саме студенти, це нічого поганого немає. Але в мене питання інше. Якщо в нас напередодні суд приймає рішення, що не можна проводити акції, потім на площі виходять представники партії регіонів, бо Олег Калашніков, який проводив там акцію, це він представляє партію регіонів, а їх захищає Беркут на тому місці, де заборонено проводити акцію. От в мене питання, як людина, яка, я не хочу бути на тому, на тому боці, на кого працює влада? На Олега Калашнікова?
Я думаю, що вона надзвичайно багато уваги приділяє Олегу Калашнікову, і треба дивитися офіціальну реакцію партії регіонів.
Не ми.
Прапори партії регіонів були на Майдані вчора.
Тобто ви думаєте, що Калашніков сам за свої гроші вийшов?
Це його особиста точка зору. У нього є громадська організація, наскільки мені відомо, Військовий Союз, правильно, якщо я не помиляюсь.
Ну, я теж не знаю, не хочу навіть знати, знаєте.
І це особиста його позиція.
Так.
Те, що була присутня відповідна кількість Беркута чи правоохоронних органів, в цьому винна тільки опозиція. Тому що коли вони заявляють, що на Майдані буде 30 тисяч, 50 тисяч, 70 тисяч, відповідно, для забезпечення громадського порядку Міністерство внутрішніх справ має забезпечити до заявленої кількості учасників акції відповідну кількість правоохоронців в разі сутички.
Але вони мають розчищати і той бік, і той бік.
Да. А те, що вчора була присутня Беркут, я вважаю, що це правильно, тому що, щоб не допустити сутичок між прихильниками помаранчевої революції, які 7 років тому ще не там дехто залишився з прихильників, і між громадською організацією «Військовий Союз», яку очолює Олег Калашніков. Тобто це суто його суб'єктивна точка
Ви знаєте, я з вами погоджуюсь, дійсно.
Можна я додам?
зору.
Ви знаєте, це якраз от використовувалося як привід. Беруться такі підставні організації. Зрозуміло, що Калашніков виконує замовлення партії регіонів, коли вони не хочуть самі особисто виконувати брудну роботу. Для такої роботи брудної є такі, не буду казати хто, Калашнікови. От вони за гроші там стоять, Роблять ситуацію, що треба, щоб міліція нібито стояла кордоном між різними організаціями. От ви щоразу от таких наймаєте, калашникових, щоб не дати спокійно провести.
Андрій, колеги, да. Андрій,
Ви розумієте, прийшли би люди, ніхто ж там не планував брати штурмом адміністрацію президента. Люди поспілкувались, бо згадали, як то було 7 років. Добрі, теплі стосунки тоді між людьми були. Для чого ви з одного боку одною рукою Янукович, а Янукович поздоровляє з Днем Свободи, іншою рукою він полки Беркута кидає на Майдан Незалежності,
Ну дійсно, навіщо була відповідна заборона?
я поясню, можна?
розганяє тих людей, які мирно прийшли.
Андрію, я хочу попросити, перш за все, ми колеги і, до речі, обидва освітяни і киянини. Я хотів би, щоб ми конструктивно вели, а не виключно політично нашу дискусію. Що стосується, для чого, коли і чому, це інша справа, чому відбулася заборона.
А ми конструктивно.
Тому що сьогодні ми бачимо провокації щодня для того, щоб дискредитувати дії влади, для того, щоб
Да влада сама і придумає ці провокації.
привернути увагу європейської, світової спільноти, для того, щоб ще поставити одну галочку, що в Україні все не так.
Ну так всюди, розумієте, це нормально.
Тому я хочу сказати, не було ж заборони проведення Дня святкування Дня Свободи.
Так.
Було запропоновано Софіївська площа, ще якісь інші міста, але не Майдан Незалежності, як вулиця, головна вулиця країни, яка...
Ну, а от скажіть, а уявіть собі, що хасіди, які приїжджають в Умань, їм пропонують.
Да.
Ви знаєте, не збирайтесь в Умані, давайте зберіться в Житомирі, в Одесі, давайте в Криму. Це для цих людей, ви розумієте, і я розумію, так? Це як ну, не святе, але все ж таки місце, де вони мають спогади. У мене інше питання, насправді, навіть не політичне. От дійсно, я більше чого я боявся, і я думаю, що більшість тих людей, які боялися, що ніхто не вийде.
Угу.
Що насправді вони дійсно за 35 тисяч, а прийшло б там тисячу, постояли, поговорили, розійшлись. Але те, що робиться, ви як людина, яка дійсно маєте справу до студентів, ви знаєте, що коли їм щось забороняють, вони ще більше виходять, вони ще більше...
Влада сама привертає увагу.
От як ви вважаєте, взагалі як філософія дій влади, те, що зараз робиться, той метод таки не обрали, да? Тобто ми будемо припиняти такі дії, називаєте це провокаціями, щоб щось не трапилось. У 2004 році теж забороняли, але це трапилось і нічого страшного в ньому не було.
Чесно кажучи, я хочу сказати, дійсно є у влади, в діях влади і помилки. Це є нормальна ситуація. Той, хто не помиляється, той не працює. Якщо взяти ту кількість реформ, яка сьогодні проводиться діючою владою, так такого не було за всі 20 років незалежності нашої держави. Ми живемо за законодавством 63-го року, 69-го року і так далі.
Ну, особливо 365 стаття по 62-му року.
Ну, дозволь, Андрій, я закінчу.
Ви правильно сказали.
І я хочу сказати, що те, що сьогодні робить, влада бере на себе надзвичайно велику відповідальність реформувати, тому що ми вже, страна йшла до колапсу, коли вже кількість працюючих зрівнялась з кількістю людей, які на пенсії. Ми говоримо сьогодні про те, що дірки в законодавстві і читання з одного і з іншого боку доводить до того, що ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани, яким по 20 років, Отримують за рішенням суду і афганці, да, ветеранські, да.
Або входять в ветеранські союзи Олега Калашнікова.
Ну, да. Вони отримують, і афганці-чорнобильці отримують не псевдо, не натурально, а псевдо. Вони отримують єдиноразову компенсацію в розмірі 700 тисяч гривень і 30 тисяч гривень пенсії. Тобто, замість того, щоб допомагати владі, тому що сьогодні, подивіться, яка ситуація відбувається. Раніше чітко було зрозуміло, оце опозиція, це коаліція. Але вони спільно переживали і успіхи, і проблеми, і невдачі.
Можна я відповім?
Сьогодні ми не знаємо, ніхто така опозиція, це виключно політиканство.
Щодо конструктива.
Вони засіли в засідку і чекають, де влада зробила помилку для того, щоб дискредитувати і підняти свій рейтинг. Більш нічим вона не займається.
От дивіться, є одне питання, якому я хочу зараз помирити вас.
От чому проблема.
У вас не буде виходу, як помиритись. Чи правильно я розумію, що і ви, пан Луцький, і ви, пан Павловський, ви голосували за закон про вибори народних депутатів?
За що?
За закон про вибори народних депутатів.
Я не голосував, я винув карточку свою.
Ви не голосували.
Я не голосував.
Чому?
Ну, думаю, що мені здалося, що це занадто тяжкий компроміс для опозиції. Це, я розумію своїх колег, які вибирали менше зло. Ну, це фактично, знаєте, як обирати, вам кажуть, ми вас посадимо у в'язницю, а ви вибираєте чи камеру загального утримання, чи карцер. То в цьому випадку опозиція вибрала загальну камеру.
Що саме, почекайте, от поясніть мені, що саме в цьому законі вам не подобається? Що просто, я розумію, можу здогадуватись, але скажіть ви, що вам не подобається?
Ну, по-перше, я пам'ятаю, що в 2009-2008 році більше всіх кричали на всіх кутках партії регіонів, що вона за прямі, відкриті списки, регіональні так звані списки. І де ці списки? Їх нема. Партія регіонів повертається до корупційної мажоритарної системи. Я розумію, як вона працює. Черновецький в Києві показав: гречка, гречка, олія по 100 гривень і вперед.
Ну, мажоритарна не завжди корупційна, просто що у нас така традиція, да.
Зрозумієте, гречка буде перемагати ідеологічних кандидатів. Тому це перше, чому я проти був цього. І по-третє, я рахую, що
Друге забув.
по виборам не можна домовлятися і по будь-яким іншим питанням з цією владою, тому що лідери опозиції знаходяться в тюрмі. І доки вони там знаходяться, на жоден перемовини, на жоден компроміс з цією владою йти не можна.
Бачите?
Будь-які переговори повинні починати з одного питання – волю політв'язня.
От, можна? Так, от у мене до вас одразу питання. Чому немає відкритих списків?
Ми бачили в парламенті декілька версій проєктів закону про вибори.
В жодному не було відкритих списків.
Були варіант і від опозиції, від коаліції.
Були Подгорного, Ключковського про відкриті списки.
Андрій, я, ну, дозволь, я
Чому ви не підтримали в свій час?
Давайте, давайте.
закінчу. Президент створив робочу групу під головуванням міністра юстиції Олександра Лавриновича і сказав: йдіть домовляйтесь. Хоча був законопроект, який представляв більшість.
В парламенті. Під автор це Єфремов, Симоненко, Шаров там і інші. Ми навіть самі не чекали, що з 20 питань, які висунула опозиція, 17 питань ми дійшли згоди. Ми дійшли згоди, дійшли спільної редакції.
Скажіть, Віктор Янукович є членом партії регіонів?
Ну, він перш за все, президент України.
Є. Але все ж таки, він представляє цю партію, це нормально. Партія регіонів, дійсно, вона декларувала всі 5 років під час минулого парламенту про те, що мають бути відкриті списки. Коли прийшов час і ініціатива була за партію регіонів, вони не внесли відкритий список, а внесли мажоритарну систему.
Шановний Мустафа, я дозволь, я закінчу.
Чому?
Я хотів закінчити про закон про вибори, але щоб відповісти на друге питання, я хочу сказати, що у 2004 році в кінці нам обіцяли 5 мільйонів робочих місць і так далі, і так далі.
Тому вони програли.
Да.
Одно до другого.
Тому, я хочу сказати, що час іде, і сьогоднішні умови можуть змінювати ті чи інші позиції.
Так тому вони і програли, розумієте?
Головне правильно пояснити суспільству, чому ми сьогодні йдемо на такі кроки.
Добре, поясніть.
Що ми сьогодні зробили? Основні позиції в законі про вибори можна опустити всі нюанси. Перше, це те, що повернута мажоритарна система 50 на 50. Друге, це те, що дозволили самовисування. Третє, те, що зробили таким, заборонили блоки.
Заборонили блоки, підвищили прохідний бар'єр, тобто відсікли взагалі тих малі партії, які могли б потрапити в парламент.
Прохідний бар'єр – це рішення робочої групи. Партія регіонів не зацікавлена була в підйому прохідного бар'єру, але якщо вирішила так робоча група, ми це сприймаємо. Насправді, я вважаю, це хибна практика, коли ми в парламенті спостерігаємо за, так би мовити, партіями-ліліпутами, які увійшли ввели в оману суспільство, от оберіть, проголосуйте за нас, і ми одразу ж зробимо.
Це ви партію Литвина маєте на увазі?
Ні, я партію Литвина не мав на увазі, взагалі нікого конкретно не говорю. Я кажу про приклади минулого скликання, коли це відбувалося.
Це, мабуть, Тігіпка Ліліпут, якого прийняли в партію регіонів.
Да.
Тігіпко не є в парламенті поки що.
І таким чином вони потім не виконують свої зобов'язання, і ми цим кроком допомогли опозиції. Тому що сьогодні, коли ми не знаємо сьогодні, хто така опозиція, чи це Яценюк, чи Гриценко, чи Катеринчук і так далі, це там наша Україна 9 партій, якщо не помиляюсь, ну, зараз вже більше. То сьогодні ми вам допомогли, щоб ви сконцентрувались, щоб не ламайте, будь ласка, меблі,
Так красно дякувати, стати на коліна перед вами. Да, прошу вибачити.
щоб ви могли сконцентруватись навколо якоїсь політичної сили. Якщо ви кажете, що ви опозиція, нехай ці міні-партії йдуть до вас, домовляються.
Ну, знаєте, ми якось без ваших порад обійдемось.
Да, да. Ну, але ж ми вам допомагаємо.
Ви спочатку звільніть лідерів опозиції з тюрми, потім будемо розмовляти і будете нам розказувати, як демократично себе поводити.
І коли виступав лідер вашої фракції Іван Кириленко, він, я вважаю, проявив досить Конструктивну позицію і прокоментував всі ті позиції, за які було проголосовано в робочій групі, і погодився, що цей варіант законопроекту, може, ми і прийдемо на наступні вибори, але сьогодні ми не готові до іншої системи виборів. І сьогодні повернення до мажоритарної системи.
От у мене до вас таке питання.
От я вам хочу пояснити. От я, мій виборчий округ в Києві, Солом'янський район, в якому я народився, виріс.
Ти пойдеш як безпартійний самовисуванець.
Да. Ні, я пойду як член партії регіонів і повір мені, все буде добре.
Скажи чесно зараз перед виборцем. Ну, це буде сміливий крок.
Тому що треба
Ну да, гречка вже закуплена.
не з телевізора спостерігати і гасла говорити, а треба походити по дворах, як я хожу. Хоча дехто каже, що не треба ходити в двори. А я хожу, я ось сьогодні був у школі, почув вчителів, їх точку зору. Треба концентрувати і еліту району,
Можна вам маленьке питання?
Ну, зрозуміло.
і так далі. Да.
От маленьке питання, щоб від вас.
Святу справу робите. Да.
Я розумію, дійсно є потреба в суспільстві, то щоб була мажоритарна система. Тобто ми хочемо бачити, за кого голосуємо. Чому інші 50%, які йдуть в парламент за списками, чому я не можу знати, хто ці люди? Чому там закриті списки? Це ж нормально. Якщо ми йдемо до прозорості у всьому, давайте йти у всьому. Тоді в мене виникає питання, можливо, це маніпуляції? От ви як людина, яка нашого покоління, так? Тобто там, добре, в них нашого покоління. Ви ж розумієте, що це нормально відкрити списки, сказати, оцей, в нього так, охоронець. Добре, я знаю, він охоронець, він іде. Покажіть мені ці списки. Чому їх немає?
Надзвичайно багато дискусій навколо питань, навколо цього питання. Але я ще раз хочу повторити, що якщо за законопроект проголосувала більш ніж конституційна більшість 366 голосів, то не можна не зважати на це.
Так, це правда.
Не можна не зважати на це.
І от і в мене до вас таке питання одразу. Ви кажете, що ніяких переговорів з опозицією, з владою, поки Юлія Тимошенко сидить в тюрмі. Поясніть мені, чи це ваша особиста позиція? Ви в партії можете сказати, вийти і сказати, давайте цього не робити. Чому всі лідери фракції, всі ті люди, які, ну, яких я знаю, як люди, які знають щось, да, там, долучені до інформації, до керівництва, чому вони проголосували? Ви собі це можете пояснити?
Це пояснюється тим, що опозиція зараз поставлена в такі нестерпні умови, що вона повинна вибирати не між кращим, а вибирати менше зло.
А навіщо? У них все одно були голоси, вони могли проголосувати в будь-який час.
Порахували лідери опозиції, що це. Вони могли б проголосувати взагалі страшний закон, який би дозволяв би відкрито партії регіонів фальсифікувати вибори інше. Так є хоч якісь там мінімальні сподівання, що не так просто партія регіонів буде фальсифікувати вибори. Хоча я сам особисто рахую, що не треба було цього робити, не треба було своїм голосуванням разом з партією регіонів легалізувати цей режим, не дай Боже, ще на 5 років. Це вже в очах демократичної Європи такий квазі-білоруський режим з диктатором Януковичем, ще один диктатор останній в Європі. Для чого ми допомагаємо цьому диктатору? Я думаю, якщо б ми поменше би приймали участь в яких з ними переговори, ми б скоріше позбулись би цього кримінально-деструктивного режиму. По-іншому я його не можу називати.
Добре, я ваші лозунги почув. А тепер давайте про...
Я теж хотів сказати, що я нічого не зрозумів як відповідь на запитання. Давайте не гаслами, а все ж таки конкретикою. От як можна пояснити, я не розумію, чому ми вступаємо з ними в діалог. Тому що ми з вами парламентарі, ми маємо знаходити...
Ви знаєте, я вам один приклад приведу.
Ну, дозвольте, я закончу.
Стоїть рекетир і лупцює людину бітою. А людина каже, давайте більш демократично мене лупцюйте.
Андрій, ну можна я...
Ви вбиваєте лідерів опозиції, фізично їх знищуєте, кидаєте в тюрму і з вами після цього вести переговори.
Ну можна я скажу? Андрій,
Я думаю, що тільки мова міжнародних санкцій і силового тиску може цей режим з кримінальними корнями привернути їхню увагу і до чогось примусити щось робити.
ти ж не на трибуні. Ну, да. Я вважаю, що перш за все завдання будь-якого парламентаря, якщо він приходить працювати в парламент, не мати свою принципову позицію, а перш за все входити в конструктив, знаходити діалог.
А я маю свою принципову позицію і з криміналом не буду входити в конструктивну позицію.
Це головне завдання. І якщо ми чуємо виступ лідера фракції блока Тимошенка, чи «Батьківщини», як воно зараз правильно називається, точно не знаю, то і що ми дійшли згоди з 20 питань в 17, тобто в 17 влада пішла на поступки, то це вже є серйозний
А ви не
Це, знаєте, така разводка есть.
процесів.
Мы приносим что-то страшное, да, а потім менее страшное.
Це, ну, Андрій, я хотів би закінчити.
И просто человек вынужден голосовать за менее страшное. Вот и все.
Тому говорити більшість сьогодні, вона десь близько 250 голосів, так?
Развели Европу и оппозицию.
Тобто всі, хто підтримує. Якщо голосує 366, то 120 опозиціонерів підтримали цю позицію. І наша Україна, і блок Тимошенка 70 депутатів підтримали. Там.
Ну, знаєте, я розумію вашу позицію, але те, що я знаю, що там дійсно була така ситуація, коли це був, ну, м'який шантаж, коли тобі пропонують або проголосуй оце, або ми самі проголосуємо оце.
Це є результат, це є конструктив.
І, можливо,
Я не був членом робочої групи, так як і ви, і ви.
і я не був.
Тому
Я знаю від колег, були в робочій групі, їм сказав Мартинюк від опозиції, якщо ви не будете голосувати цей закон, ми проголосуємо закон Єфремова, там взагалі жах.
ми не можемо жити, ми не можемо жити
Які чутки?
чутками, ми дивимося офіційну реакцію лідерів фракції.
Це про все знають і в кулуарах, і кожен депутат про це знає.
І якби відбувався якийсь недемократичний процес під час перемовин, то я переконаний, що Іван Кириленко
Та при чому тут
Ми
не
демократичний,
спитаємо в лідера
мовчав би.
демократичний
фракції. У мене,
Не мовчав би.
процес?
дивіться, у нас мало часу, і я обов'язково вам задам одне питання, яке задаємо всім нашим учасникам нашої передачі. Пан Луцький, як народний депутат, пан Павловський, як народний депутат, ви можете мені і нашим глядачам пообіцяти, що ви ніколи не будете голосувати чужими картками і не будете віддавати свою картку іншим народним депутатам?
Ну, я думаю, що опозиції це не так складно, як владі. Бо треба результат.
Так чи ні?
Щодо себе я можу це пообіцяти вам.
Тобто ви будете голосувати своєю карткою і не будете голосувати за інших депутатів?
Безумовно, я буду голосувати, це не проблема для мене.
На відміну від наших колег, ми завжди говоримо правду. Тому я не можу обіцяти того,
Отак от. Не можу обіцяти виконувати Конституцію, ви сказали фактично.
можна я закінчу? Скільки разів ви голосували за інших депутатів і іншими картками, історія мовчить. Тому треба суспільству сказати чесно, що така ситуація відбувається. Я вважаю, що це теж не є правильно, але інколи відбувається така...
Ну, значить, треба вносити зміни в Конституцію, і все, і не буде проблем. Інколи порушуємо Конституцію, діючий закон.
Добре, у мене питання. Ви не перша, насправді, не перша
Але ж чесно.
Чесно порушуємо Конституцію.
людина.
Ну,
Ви не перша.
І ви теж, пан Андрій.
добре, колега. Був гріх і в нашій фракції, це теж ви знаєте.
Так, давайте, в мене насправді...
Слава Богу, що ви це визнаєте. Але ви тільки що пообіцяли. Я тепер буду за вами пильно слідкувати і
Я пообіцяв. Будь ласка.
Я теж.
вас інформувати.
Мустафа, у вас є особистий контролер у Верховній Раді.
В мене тільки одне прохання вас, питання до вас. Ви не перша людина, яка в нашій студії каже, що ми не можемо пообіцяти. Я теж розумію це. Тобто ми ж не живемо в космосі, я розумію це. Але в мене питання. Добре, в цьому складі ви не зможете. В наступній раді ви мені можете пообіцяти або внести зміни до закону, або до Конституції, або не робити цього. Тобто, тому що завтра, коли будуть проблеми в мене, вашої родини, його родини, ми не зможемо пояснити, чому не можна порушувати закон.
Мустафа, я хочу сказати, я теж вважаю, це не є правильно. І європейська практика, і парламентарі, ну, трошки шоковані тим, що цей прецедент існує.
Ну, трошки так. Угу.
Так, я є членом української частини комітету з питань євроінтеграції, і ми це питання обговорили навіть в Європарламенті. Хочу вам відповідально сказати, що в наступному парламенті я зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб я міг голосувати тільки за себе і своєю карткою.
За вами теж будемо пильно слідкувати в наступному складі
А для цього не...
Дякую.
Верховної Ради. Дякую вам, що ви прийшли до нас. До побачення.
Дякую вам.
І вам теж до побачення.
До побачення.
Дякую. А з вами ми зустрінемось завтра о 18:30 на каналі TVI. До побачення.